Доброго вечора, шановні телеглядачі. Зараз ми знаходимося в студії телерадіокомпанії «РАІ», і це новий погляд на молодіжну політику. Я з радістю хочу представити вам наших гостей. Жанна Дудчак, голова молодіжного крила партії регіонів.
Заступник голови.
Олег Савка, голова молодіжного народного руху Івано-Франківської області. Доброго вечора. І в нас, звичайно, що є Михайло Ткач, голова Івано-Франківської обласної організації дебатів України Федерації. До нас сьогодні завітала Мар'яна Озорович, це начальник управління сім'ї та молоді Івано-Франківської облдержадміністрації.
Рада бачитись.
І до нас сьогодні прийшов Станіслав Провальний, керівник Національної скаутської організації «Пласт» Івано-Франківської області. Добрий вечір.
Дуже приємно.
І до нас сьогодні приїхав Тарас Малий, це член Ради старійшин Всеукраїнської молодіжної громадської організації Фундація регіональних ініціатив.
Доброго вечора.
Дякую, що до нас прийшли. Недавно відбувся Міжнародний день молоді, але, на жаль, ми не побачили ні гучних святкувань, незважаючи на те, що політики з високих трибун та державні службовці постійно говорять про те, що молодь – це надія і саме вона буде міняти нашу країну. Наші журналісти зняли невеличкий сюжет, а які ж основні проблеми для молоді? Тому я би просив спочатку нашого оператора показати сюжет, а далі ми спробуємо його обговорити.
12 серпня відбувся Міжнародний день молоді, проте гучних святкувань на Прикарпатті не було. Чи то молодь стала пасивною, чи політики забули про свої гучні заяви стосовно молодіжної політики. Як свідчать соціологічні дослідження, молодь все ж таки не є байдужою до ситуації, яка відбувається, та навіть виділяє ряд проблем в Україні, які потрібно вирішувати. А саме, 51% молоді вважає, що однією з найважливіших проблем для України є безробіття. Після закінчення вищого навчального закладу багато молодих людей залишаються на призволяще разом з новенькими дипломами. Адже роботодавці не поспішають брати молодого фахівця без досвіду роботи. Наступна проблема, яка турбує молоде покоління, це корупція в державних органах влади. 57% переконані, що з нею треба боротись на практиці. Для кожної молодої людини є вагомим фактором постійне зростання цін як на житло, так і на інші товари та послуги. Адже з невисоким рівнем зарплат, який є у нашій країні, не кожен може на належному рівні забезпечити себе та свою сім'ю. Ми всі з нетерпінням чекаємо, коли ж нове та інше покоління візьме відповідальність за ситуацію в країні, яка склалась. Проте є загрози, які можуть знівелювати наші очікування – корупція, імміграція, відсутність соціальних ліфтів. Чи змінить кардинально покоління молодих українців нашу країну, залежить тільки від того, чи готові вони брати на себе відповідальність.
Отже, ми побачили, які ж основні проблеми турбують молодь. Це ті проблеми, які турбують її на рівні країни. Але за даними соціологічного опитування групи «Рейтинг», молодь виділяє для себе такі основні проблеми. Зокрема, безробіття турбує 60% молодих людей, ріст цін 54%, а корупція в державних органах 30%. Отже, ми, як представники молодіжних організацій, не маючи ніяких владних повноважень і лише маючи можливість організувати молодь, допомогти їй в організації чи чогось навчити, чи можемо ми повпливати якось на цю ситуацію? Жанна, ви як представник молодіжного крила політичної партії, чи є можливість молодіжних крил дійсно на практиці впливати на ці основні проблеми?
Я думаю, що є, тому що, зокрема, беручи наш приклад нашого молодіжного крила партії регіонів, наші молоді люди представлені, вони виходять з молодіжного крила і вони представлені, зокрема, в радах, місцевих радах всіх рівнів. У нас є депутати Верховної Ради, зокрема, Андрій Пінчук, який очолює молодіжну організацію «Молоді регіони», він є народним депутатом. Шляхом саме наших людей, молодих людей у виконавчій гілці влади, у місцевому самоврядуванні, у законодавчій гілці влади ми можемо впливати на ці процеси, зокрема, подаючи різні ініціативи, подаючи пропозиції до різноманітних нормативно-правових документів, ми на це впливаємо. І сьогодні ми вже бачимо хороші результати того, як ми впливаємо. І от було сказано, що найбільше турбують молодь, це, зокрема, безробіття, створення нових робочих місць, можливість працевлаштуватися після навчання. І саме цього року, як ви знаєте, з прийняттям нового закону про зайнятість населення, ця проблема частково була вирішена для молодих людей. Адже відповідно цього закону молоді люди мають можливість працевлаштуватися, підприємцям буде запропоновано на один рік їх якби звільнення від сплати страхового внеску, і цим шляхом, ну, вони, підприємці на цей варіант будуть йти, вони будуть працевлаштовувати молодих людей.
Дякую, Жанно.
Також
Ми зрозуміли, що нормативне забезпечення теоретично є, але я би хотів задати питання Олегу.
так.
Олеже, ти як голова молодіжного крила також політичної партії активно спілкуєшся з молоддю, але чи реалізовується це на практиці? Чи на практиці дійсно вирішуються ці проблеми? Тому що ми знаємо, що в нас є багато гарних законів, які насправді не виконуються на практиці, і молоді люди дуже часто довго шукають роботу.
Ну, насправді, молодіжна політика в плані тому, в якому вона мала бути, тобто вирішення основних проблем молоді, а не просто, наприклад, створення щось для молоді, там якихось заходів проведення, вона в нас носить, на жаль, чисто симулятивний характер. Тобто ми щось симулюємо, пишемо, бавимось і десь на ще більший жаль, ні одна ще громадська організація, в принципі, Мабуть, воно ніде такого немає, щоб громадська організація вирішила проблему державну, тобто не для своїх членів і не для своїх симпатиків, а взагалі для молоді в цілому, тому що більшість молоді вона не є взагалі громадсько активною, переважна більшість. Тобто є окремі пасіонарії, які є в певних громадських активістів, в певних спільнотах, організаціях. Тому поки що не все так гарно. І також підприємці, які зараз перебувають під великим державним тиском, особливо дрібні підприємці, вони також шукають, на чому би свій бізнес врятувати, і в основному це виходить, що на таких молодих спеціалістах, яких можна десь неофіційно взяти на роботу, десь потім зекономити, десь можна їх дати зарплату в конвертах, і тут такі інші моменти, де молоді працівники не захищені. Тобто, на жаль, не все так весело поки що, і таких ось перспектив чисто на обрії поки що я не бачу.
Тобто молодь насправді сама не може вирішити ці проблеми, ти говориш про це навіть будучи дуже активною, тому що немає практичної влади для реалізації тих ідей і принципів. Я би хотів задати питання Тарасу Малому. Його організація є всеукраїнською і дуже активно працює з молодіжними проблемами. Так для чого тоді ми це все робимо? Для чого тоді громадська активність, якщо ми не можемо на практиці вирішити ці проблеми? Чи може все-таки можемо?
Я, на щастя, заперечу попередньому доповідачу. А от я все-таки, напевне, знаю яскраві приклади того, як молодь вирішувала питання на загальнодержавному рівні. В тому числі допомогла мені і моїм іншим друзям, молодим, які мандрують Україною, подорожувати потягом влітку. От, бо раніше ж було в нас, можна було подорожувати тільки під час навчального періоду. От, це була молодіжна кампанія «Молодіжна варта», от, яка об'єднувала в собі близько 30 громадських організацій, от, і яка працювала методом моніторингу, спочатку обіцянок народних депутатів майбутніх, а пізніше слідкувала за дотриманням цих обіцянок в Верховній Раді минулого скликання. Зараз, на жаль, справді, під час попередньої течії, коли обиралися нові народні депутати, коли проходив виборчий процес, ці обіцянки не були зібрані молодіжними громадськими організаціями, і зараз дуже важко впливати на політиків тим, що є якісь обіцянки, є якась норма, яку ви повинні виконувати. Тому що закон у нас про дотримання своїх обіцянок депутати не мають. От, відповідно, можемо тільки опиратися на почуте, прочитане десь під час виборчого процесу. Але молодь може впливати, і не тільки через пільги на проїзд у транспорті, може впливати і на той же закон про державне страхування, державне перше житло і кредити на житло. Те, як воно функціонує, Тарас, напевно, ти правий, воно функціонує, напевно, не так легко, як нам хотілося. От, але, тим не менше, закон був прийнятий.
Тобто, чи правильно я тебе зрозумів, що проблеми можна вирішити, тільки потрібні лідери, які будуть готові взяти на себе відповідальність і об'єднати молодь? І тому я хотів би задати питання Станіславу. Твоя організація має дуже довгу історію і вона є однією з найбільш чисельних. То може проблема в лідерах, та? Тобто можливості є, але немає лідерів. Хто ж тоді об'єднає молодь?
Ну, в лідерах завжди була проблема. От, і ми за історію знаємо, що були там в певні періоди там люди, які готові були підняти і повести за собою. Наша організація безпосередньо займається вихованням якраз провідників, тобто виховує в дітях, в молоді ті риси, які би могли покращити розуміння людини, то що вона може, щоб бути не там звичайним працівником, а можна бути і керівником. От незалежно від того, в якому секторі ти працюєш. Хочу зразу сказати, що для формування свідомості молоді, то закони, там, держава, вони мало впливають. Однозначно вони впливають, тому що вони можуть там створювати там або якесь позитивне, негативне там враження, думку і незначний вплив. Але в більшості то це молодь сама виховується і сама розвивається. Або розвивається, або не розвивається. Скажімо, я думаю, що ніхто не буде сперечатися, що на дітей, які відпочивають в дворі, на них закони не впливають, які би вони ці чудові чи погані закони не були. Так само в більшості це стосується і учнів шкіл, і молоді взагалом. Вже коли людина перетинає бар'єр завершення навчального закладу, тоді вже починають з'являтися ці проблеми. Але питанням громадських організацій як таких, в принципі, чи це скаутська організація, чи це молодіжна, чи громадська організація, це має бути якраз підготовка людини, молодої людини до дорослого життя. Тобто кожен вибирає собі сферу, протягом якої займається з цією людиною там якийсь час. Хтось займається там вихованням, хтось там підготовкою в якомусь там чи провідницьких якостей, чи якихось професійних якостей, щоб потім людина могла вже в кар'єрному рості це здобувати. От завданням громадської організації є цим займатися, і якщо бачить, що є проблема в суспільстві, скажімо, що є брак кадрів, там, скажімо, там на даний час ми говоримо, що в нас там, можливо, провідників не вистачає або людей свідомих, щоб вони могли тверезо оцінювати ситуацію, робити висновки, скажімо, молодь з європейським мисленням. Тобто нам зараз цього не вистачає серед молодих людей, але дуже багато зараз вже є направлених і громадських організацій, і людей, які працюють з молоддю, вони намагаються якраз оцю європейську думку для молоді нав'язати, тобто, щоб показати, як можна жити. Тому що не треба жити стереотипами, так як ми є.
Тобто молодь треба виховувати і готувати до того моменту, коли вона вже може реалізувати якісь свої ідеї, тобто брати відповідальність на себе або приходити до влади.
Є.
Мар'яно, Станіслав говорить про те, що лідерів завжди не вистачає. А при цьому Тарас сказав про те, що молодь все-таки може об'єднатися і вирішити якісь свої проблеми. Як тобі, як молодому керівнику в органах влади, який повинен, мабуть, допомагати молоді, що з одного боку не вистачає лідерів, а з іншого боку молодь не вірить про те, що вона може впливати, що тоді робити?
Ну, я дуже тішуся, що я можу розглядати проблему наразі з двох сторін, тому що і як молодий державний службовець, і також як керівник громадської організації, оскільки 10 років стажу роботи, власне, в молодіжній громадській організації, вони залишають свій відбиток, і тому зараз до цього питання я ставлюся так. Можна говорити і про брак лідерів, і про брак кадрів, і про низьку активність. Воно все діє в комплексі, але тим не менше, воно знову ж таки залежить від нас, від молодих людей. Власне, для того, щоб щось досягти, треба, щоб кожен встав, пішов і зробив, а не чекати, поки появиться лідер, поки прийде держава, протягне руку допомоги, поки стане хтось і скаже, а давайте ми для вас зробимо, і тоді за нами підуть. Ні, насправді кожна молода людина повинна проявляти свою власну свідомість і своє бажання щось змінити, покращити своє життя. В психології ми говоримо про рівень домагань, і можна сказати, що те, як ми живемо, відповідає нашому теперішньому рівню домагань. І тому, як ми намагаємося, власне, досягнути того, що варті.
Але молодіжні проблеми, по суті, з початку незалежності вони практично не змінюються. І складається якесь таке відчуття, що ще через 20 років ми будемо дивитися такі програми, де будуть сидіти такі ж молоді люди і говорити про ті самі однакові проблеми, які не зійдуть з місця.
По великому рахунку вони не змінюються не тільки від часу незалежності, а взагалі від часу становлення суспільства. Тому що завжди говорили про низьку активність молоді, про те, що молодь не така, вона нічого не робить. Завжди говорили про те, що мало роботи, нема такої роботи, яка, власне, потрібна і всім підходить. Проблеми не міняються, але тим не менше їх завжди вирішували. І коли пройде час, коли пройде тих 20 років, ми зможемо об'єктивно оцінити, що ж відбувалося тепер і як ми вийшли з цієї ситуації. Вийшли, не вийшли, але тим не менше все буде мінятися.
Михайле, ти бачиш поступ в молодіжній політиці? Є щось змінюється, щось рухається, тому що ми з одного боку чуємо про зневіру, з іншого боку організації намагаються виховати провідників, інші намагаються подавати зміни до проєктів законів, але відчутно, чи змінюється щось?
Ми вчора провели спільно із популярним пабліком в контактах «Типовий Франківськ» невеличке опитування, які все ж таки найбільш актуальні проблеми все ж таки молоді. І так відсотків на 90 вони співпали з цими показниками рейтингу. Так? І ми дуже довго аналізували якраз у нашій організації, в чому проблема нашої сучасної молоді і чи ми кудись рухаємося. І ми дійшли до дуже цікавих висновків, що насправді основна проблема не в законах, тому що закони, вони можуть прийматися, але вони дуже часто не дотримуються. І щоб не бути голослівним, у 2004 році був прийнятий дуже цікавий закон про забезпечення молоді, яка отримала вищу або професійну технічну освіту, першим робочим місцем з надання дотації роботодавцям. І з цих 9 років, скільки діє цей закон, фактично закон був асигнований роботодавцям тільки 3 роки. Всі решта роки на нормальному рівні асигнувань не відбувалося. Отже, проблема молодіжного сектору швидше не в законах, їх недотриманні і так далі, тому що закони завжди будуть недотримуватися. Ми не доросли до високого рівня громадської політичної культури. Проблема глибоко психологічна. І в мене з кожним роком все більше складається враження, що ми виховуємо антиеліту, що ми виховуємо таке молоде покоління, орієнтоване на консюмеризм, на політику постійного споживання. У часи 2006 року, коли я був студентом там, перших курсів, коли була стипендія 120 гривень, не було абсолютно інших шансів вижити у цьому, ну, в чужому місці, аніж піти і працювати. Сьогодні молода людина чітко розуміє, що на цю стипендію можна прожити. Що трапляється з цією людиною, коли вона закінчує університет? Вона розуміє, що от вона ні за що отримувала, ну, грубо кажучи, ні за що, так? 700 гривень стипендії. І її перше робоче місце, як мінімум, має коштувати 3 тисячі гривень. Вона максимум має перевіряти електронну пошту. І я бачу, що з кожним роком молодь все менше і менше дійсно хоче працювати. Вона не хоче працювати, вона хоче отримувати гроші. Вона не хоче рости кар'єрно, її не цікавить стажування, вона не використовує всі ті можливості, які вдаються. Адже є і можливості стажування в органах місцевого самоврядування, в органах центральної влади. Деякі громадські організації, наприклад, AIESEC, пропонують професійні стажування за кордоном. І ми бачимо, що з кожним роком все менше і менше молоді користується цими можливостями. Я думаю, проблема саме психологічна, ну і я ще потім скажу більш детально про це.
Складається враження, що проблема є системною і не лише питання в законах, а чи в вихованні провідників і лідерів. Жанна, от ти говорила, що активно подаються зміни до проєктів законів, але ми чуємо про те, що вони насправді на практиці не виконуються, що вони не вирішують змісту цих проблем. Може, питання не в законах, а шукати якийсь інший шлях вирішення цих проблем?
Треба, знаєте, ми сьогодні говоримо, і чесно, я зараз не зрозумію, ми не окреслили ті проблеми, які цікавлять молодь, які є в молоді. Ми сказали, що є питання безробіття, корупції, це не тільки проблеми молоді, це проблеми нашого суспільства. Безробіття не тільки для молоді притаманно, тобто це проблема не для молоді, це загальна проблема в Україні. Проблема корупції – це проблема в Україні, це не молодіжна проблематика, не тільки молодь має вирішити ці проблеми. І от коли ми підходимо до, можливо, нам треба визначити коло проблем, які справді цікаві, які не то що цікаві, які притаманні для молоді, тоді ми будемо навколо них сконцентровуватися, їх вирішувати.
Було сказано так, я погоджуюся, що законами не можна вирішити ті проблеми, які є. Тому державою, зокрема державою, створено сотні механізмів, те, що молодь може впливати і вирішувати те, що її цікавить на даний час. Зокрема, в молодіжній адміністрації, якщо я не помиляюсь, створена така хороша організація, як молодіжна адміністрація, при адміністрації. Там, де всі молодіжні організації, які захищають і політичних, які об'єдналися навколо політичних ідей, економічних, культурних і т.п., вони можуть об'єднатися і за рахунок держави, за рахунок своїх ініціатив вирішувати ці проблеми. Тобто я кажу, що можливості вирішення проблем є, і шляхи є різноманітні для самої молоді. Вона може сама ініціювати, вона може сама їх вирішувати. І от приклад той, що нещодавно один із активних членів молодіжної адміністрації очолив з одних управлінь в молодіжній адміністрації, це Катя Говера. Це показало той шлях, що коли молода людина щось активно робить, старається вирішувати, запропонує свої ініціативи, тоді вона очолює той орган і може вже безпосередньо на нього впливати. Тому кажу, шляхів для вирішення проблем, шляхи вирішення проблем молоді, в самої молоді є дуже багато, не тільки шляхом запровадження якихось змін до нормативних законів. Було би бажання, от і все.
Я хочу наголосити, що за результатами опитування рейтингу саме для молоді, тобто для людей віком до 35 років, вони виділили для себе найважливіші такі проблеми. Це є безробіття, це є ріст цін і далі це є корупція в державних органах. Тобто це їхні проблеми, які вони вважають для них є першочерговими. Ти говориш про те, що в принципі шляхів є достатньо і було бажання. От мені цікаво, Олеже, твій довгий час в молодіжній політиці, який, на твою думку, найефективніший шлях вирішити ці проблеми? Можливо, треба брати відповідальність на себе, можливо, треба організовуватись, тому що в нас є незалежні молодіжні організації, є молодіжні організації політичні, тобто де цей шлях практичний, який можна вирішити ці проблеми, або хоча б намагатися їх вирішити ефективно?
Ну, насправді, коли я говорив в попередньому виступі, що держава нам не допомагає законами, то держава допомагає іншим. Тому що дійсно нам потрібно знати проблеми, щоб їх вирішувати, треба їх знати. І зараз держава десь робить ту ясність, якої 20 років не було. Тобто ми, діти, вчили в школі історію, там, де разом і радянська армія, і Бандера, і Голодомор, ніби, і велика індустріалізація Сталіна. Все так було запутано, фрагментарно, одне одному суперечило. Тут ніби і правоохоронні органи нас захищають, і водночас десь там ми бачимо, наприклад, кришування деякими правоохоронними органами там, наркотрафіку, тобто торгівлі. Тобто десь щось таке відбувалося незрозуміле, і ніхто не розумів, де ті проблеми. Зараз все стає настільки ясно, що держава допомагає. Тобто зараз іде якась поляризація, і реально молодь починає розуміти, що Ти не маєш роботи, тому що освіта твоя була неякісною. По-друге, тому що ти не можеш почати нормальний свій власний бізнес, тому що немає нормального бізнес-клімату, щоб ти почав свою власну справу, якою б вона не була невеликою. І ніхто не буде тобі допомагати, це саме основне, це найбільша ясність, яка, ну, завдяки теперішній владі, тобто вона по справі зробила подарунок, тобто вона перестала вдавати, перестала якийсь робити вигляд, дурити молоді, задурювати голову. Тобто все стало дуже ясно, і це набагато легше. Ти розумієш, де ти знаходишся, і розумієш, що крім тебе нічого. І чим більше молодь це зрозуміє, тим буде легше об'єднатися і щось зробити. Це єдиний шлях. Просто спочатку зрозуміти, оцінити, що ніхто тобі не збирається допомагати взагалі, ще щось зараз заберуть від тебе, тільки будь готовий. І це найбільший стимул. Коли це розумієш, тоді ти починаєш дивитися, а хто ще зі мною в такій самій біді. Коли ти бачиш, що ти такий не один, оце реальний стимул почати об'єднуватися і щось зробити. Інших виходів просто, ну, я не бачу.
Але дуже часто бажання цієї радикальної зміни не підкріплено пропозиціями. Тобто ми дуже часто можемо почути про те, що так, давайте змінимо, але коли ми задаємо питання, а як, то дуже мало хто дає відповідь. Можливо, тут питання не лише в зміні, але питання й в пропозиції. Я, наприклад, знаю, що молодіжна варта розробляла проекти законів, наприклад, проект закону України про молодь. Тобто, Тарасе, розробивши ці проекти законів, чи підтримали їх обранці і чи був якийсь тиск, можливо, з боку молоді як пропозиція до змін?
Тарас, а ти, напевно, і сам був, наскільки пам'ятаю, учасником там щорічних маршів безквартирної молоді. Тобто це якісь такі акції вуличної прямої дії. От, але спочатку, звісно, були круглі столи, було обговорення. Завжди все починається з того, що відбувається якийсь діалог. Якщо діалогу немає, відповідно вступає в дію якась вулична акція чи страйк. Я от хотів по-інше сказати, насправді, мені дуже подобається чути, що в молодіжних крилах наших партій працюють соціальні ліфти. Це якось дивно чути, бо багато років підряд я зустрічався з різними такими молодіжними лідерами, і вони говорили про те, що в їхніх партіях не працює соціальний ліфт, вони практично не бачать кар'єрного росту для себе. От, ну це насправді, напевно, хороша новина. А інша хороша новина – це те, що, мені здається, я бачу навіть в Івано-Франківську побудову дещо нової генерації громадянських лідерів, громадських лідерів. Тобто це люди, які, в принципі, не хочуть займатися якимось лідерством і не претендують на роль лідерства. А вони просто знаходять для себе цікаву нішу і починають нею займатися. Абсолютно не звертаючи увагу на те, що є певний закон, чи щось там дозволяє, не дозволяє. Вони об'єднуються окремо за якоюсь своєю специфікою. Якщо їм подобається займатися, наприклад, якимись мистецькими заходами, вони утворюються, об'єднуються в якийсь мистецький напрям, ну, там, нехай це буде там кіно, і займаються собі кіно, знімають відео. Цікаві ролики там, і відповідно до цього розвиваються. Пізніше отримують уже зараз замовлення від якихось інших міст і навіть бізнес-компаній на там, Створення відео для себе. До чого я веду? Насправді, за 4 роки навчання в університеті тут, в Івано-Франківську, я зрозумів тільки одне, що якщо ти за 4 роки не будеш сам себе будувати, то ніхто не прийде за тобою на чорному джипі, не забере тебе, не запропонує тобі роботу. От. І це насправді це вже проблема того, що чомусь багато більшість студентів, говорячи про свої проблеми, тому що немає там першого робочого місця, не хочуть подбати про те, щоб після закінчення університету це робоче місце пішло до них саме до них прийшло. Тобто, коли зараз мені телефонують і пропонують роботу, я почав нарешті усвідомити, що я ніколи не шукав роботу. Просто тому, що 4 роки працював на те, щоб ця робота сама до мене приходила. От, і це найкраща порада для молодих людей, як вирішувати свої проблеми, вирішувати їх власними вчинками, власними діями. І дуже класно, що громадські організації, деякі громадські організації молодіжні, наприклад, такі як Пласт і Фрі, я знаю, вони виховують не просто лідерів, але виховують людей, які в майбутньому в житті зможуть себе реалізувати. В всій країні, причому, не виїжджаючи за кордон, не шукаючи заробітку там, доступного житла там, а в цій країні, тобто в нашій країні, в Україні. Ну, це нова генерація. І проблеми молоді насправді можуть вирішитися не тільки на законодавчому рівні. Звісно, класно, коли приймаються закони, але коли молодь сама ще дбає про своє майбутнє, то це взагалі чудово.
Питання в тому, що закони – це є системна річ, і ти говориш, що дуже багато людей просто молодих об'єднуються і роблять якусь свою справу, яка їм цікава, не змінюючи системно. Але чи не є це таким якимось певним підтримкою цієї системи, тобто не міняючи системно, тобто нічого не зміниться, нічого не залишається. Тобто так і буде безробіття 60 турбувати відсотків, ріст цін буде турбувати 54% молодих людей. Може, питання в тому, що не тільки робити то, що цікаво для мене зараз, але й брати трошки більше відповідальності за інших.
Ти якраз говориш про лідерів громадських організацій і про лідерів громадських організацій, які для того, щоб змінювати систему, повинні ставати частиною системи, діяти як громадська організація, незалежна від політики, як громадська організація, яка може тиснути на якісь важелі впливу через протести, через діалог з владою, через діалог з опозицією і взагалі через діалог з тією ж сферою бізнесу і представниками різних компаній. Але це все починається насправді з власного бажання і з виховання і навчання. Просто якщо дитину в школі не навчають, ну якщо наші випускники середніх шкіл виходять, поступають в університет тільки тому, що їм потрібен диплом, а не тому, що їм потрібна там кваліфікація чи професія, чи знання, то вони і не задумуються про якусь активну позицію в цій країні. Їх просто цікавить диплом, а що далі побачимо. Ну, насправді це дуже типово, як на мене, типовий настрій абітурієнтів сучасних, які йдуть в університети, незрозуміло чому. А я не бачу сенсу інвестувати гроші, причому не свої, а ще й батьків гроші, інвестувати гроші в диплом. А якщо гроші можна інвестувати у власний розвиток і знання. Тобто, можливо, заплативши десь менше чи більше, але вибравши для себе якийсь дійсно пріоритетний напрямок майбутньої роботи, майбутньої професії. А от лідери громадських організацій, які розвивають свої громадські організації, які хочуть так чи інакше змінювати систему, про яку ти говориш, вони повинні Знаєш, як десь в якомусь великому казанку знаходити таких активних людей, і трішки їх звідти вибирати, і готувати, і виховувати. Відповідно, якщо в школі, в університеті цієї активності не прививають до молодої людини, то громадська організація може такі навики чи фандрайзингу, чи проектного менеджменту, чи роботи з структурами, держустановами дати просто цій людині.
Мар'яно, чи виходять молодіжні організації на діалог? Дуже коротко.
Так виходять. Ми як громадські організації дуже відкриті і готові для діалогу. Можу сказати навіть за свій еталон, що ми постійно пропонуємо іншим молодим організаціям, і не тільки з Івано-Франківського регіону, з усієї України, працювати, вчитися, навчатися. Ну, наскільки це вдається, це вже питання іншої розмови, але готові співпрацювати. І я знаю, що не одна організація в нашому регіоні готова ділитися досвідом і навчати як інші організації, так і молодь, яка активно спрагне щось змінювати.
Дякую, Мар'яно. У нас закінчується перша частина нашої програми. Ми говорили про те, які є основні проблеми молоді. В другій частині ми поговоримо про те, а як же ж активізувати молодь, а зараз у нас новини. Дякую.